Всім привіт! Я нарешті з'явилась тут, мене довго не було. Вітаю тебе на каналі. Я Альона, інфлюенсер, кріейтор клубу She, в якому ти можеш навчатися SMM, веденню особистого блогу. Я поєдную маркетинг та психологію. На Ютубі ділюся своїми класними усвідомленнями, а в Instagram, як кажуть підписники, можна прочитати величезну книгу, яка точно відгукнеться всім, бо я просто ідеально передаю зміни в кожній з сфер життя і всі інсайти, які важливі для твоїх змін і твого шляху до твоїх цілей та успіху. І сьогодні я вирішила зняти це відео, щоб поговорити про любов, про справжню любов, яка дозволяє нам впливати на всі сфери нашого життя, дозволяє нам отримувати ті зміни, які ми хочемо. І нарешті про ту енергію легкості, насолоди, про яку говорять всі експерти. Вчора я <laughs> розкопала задачку. Ось тут я прикріплю фотографії. Це два моїх селфі, одне минулого року рівно осінню і одне зараз. Я просто випадково почала переглядати свої старі сторіс, старі фотографії і випадково порівняла два селфі і не зрозуміла, в чому різниця. Тобто, що сталося з однією тою самою людиною, чому енергія з двох фотографій настільки різна? Рік тому я жила з відчуття досягати. Я жила з відчуття довести щось комусь, стати для когось якоюсь рольовою моделлю. Я жила тільки з бажання того, щоб довести і показати, що я можу боротися з цим світом. А зараз я живу зовсім з інших енергій, зовсім з інших відчуттів, і моє життя будується тому по-іншому. Але проблема в чому? Нам здається, що коли насправді всередині нас немає любові, то ми діємо тільки з... Наші дії відображають те, що цієї любові немає. Що вони б мали бути такими, що якщо ми не любимо інших людей, не любимо себе, то це одразу помітно. Ми одразу б помітили, якщо всередині нас не з'являється якоїсь турботи про себе, не з'являється якоїсь підтримки до себе. А якщо ми там зробили для себе ввечері ванну чи пішли на масаж, то ця любов 100% до себе є. Насправді парадокс того, що люди, коли не відчувають справжньої любові до себе, діють з дефіциту навпаки ще гірше. У мене літак. Коли в нас всередині насправді не розвинулась ця любов до себе, бо це теж як мистецтво будь-яке, як будь-яке ремесло, цього можна навчитися. І в більшості через наші дитячі ситуації ми свою любов до себе не вміємо в дорослому віці проявляти і не знаємо, в чому вона насправді заключається. Любов до себе дорівнює тому самому, що й любов до інших людей, що й любов до життя, що й любов до всіх сфер. Якщо ти бодай щось в своєму житті не можеш сприйняти з відчуттям любові, це означає, що справжньої любові до себе в тебе немає. І воно так працює, і воно так закладає успіх у всіх наших сферах життя. Саме тому говорять про цю легкість, На жаль, в загальних соціальних мережах звикли робити уривки з фраз, але не договарювати головну суть. І всі зрозуміли, що є легкість в роботі, що є насолода, але, на жаль, у більшості склалося негативне враження з того, що тільки в якихось людей, які медитують, може бути ця легкість, і сприйняли це з негативним посилом. Просто не договорили фразу того, що легкість в роботі, насолода в роботі, в заробітку, що ви заробляєте мільйони на легкості і так далі, будуєте стосунки, дружбу, до вас тягнуться люди, воно все просто йде з банальної любові до себе. Якщо ви змогли цю точку всередині себе поставити, то навколо вашого життя починає будуватися те саме. І знову ж таки ще один негативне таке упередження того, що це перекручують в те, що ти повинен думати тільки про себе, от коли ти думаєш тільки про себе, коли ти думаєш тільки про свої бажання, дієш з відчуття егоїзму, то тоді навколо до тебе тягнуться люди. Насправді ні. Але любов до себе – це також є малесенький егоїзм. І все заключається в тому, що коли насправді у нас відсутня ця любов до себе, ми починаємо діяти з дефіциту по рамкам суспільства. Нас навчили, що якщо ти здорова, нормальна людина, в тебе повинна бути ця любов до себе. І не може бути такого, що в тебе її немає. І ти повинна бути хорошою ученицею, ти повинна бути хорошою дівчиною, ти повинна бути хорошою подругою, ти повинна бути хорошою донькою, ти повинна бути всюди хорошою. І це наша загальна програма. І коли ми всередині себе не відчуваємо відклик на це все, тобто для нас побудували загальну картину того, що ми всюди повинні бути хорошими, а ми всередині себе в більшості не відчуваємо на це відклик, бо насправді всюди хорошою ти не можеш бути. В будь-якому випадку будь-яка особистість будується з різних граней себе, де є негативні, неправильні якісь фактори, де інколи ми можемо бути смішними, якимись неохайними, десь неуклюжими, кумедними. І це нормально, з цього будується будь-яка особистість. Ми не можемо бути, як роботи, ідеальними. І коли ми не відчули цей відклик, ми починаємо діяти з загальної установки «я ж повинна». Мені ж сказали, що я маю так зробити, у нас ж так прийнято. І людина парадоксально починає діяти з дефіциту любові до себе. І замість того, щоб зупинитися і зрозуміти, що вона цього не хоче робити, вона починає вимагати це від себе. І звідси з'являється відчуття довести щось комусь, довести собі, боротися з світом, щось показувати, інстинкт достігаторства. І це, з одної сторони, я б сказала, що класно, бо насправді свої перші величезні результати в 19 років, 18 я почала робити з відчуття достігаторства. Спочатку, там, в 14-15 ви можете послухати про мій шлях також у багатьох відео у мене на YouTube і почитати в мене в Instagram збережених актуальних. Я почала свій шлях в 14-15, коли я почала займатися бігом, любов'ю там до свого тіла, проявляти це через харчування, сідати на правильне харчування. <clears throat> Проявляти там різні ось ці, що я робила? Без цукру 2 місяці ми сиділи, у нас був челендж. От я починала цей ППшний вайб, дівчини, як that girl vibe, да? І тоді я починала писати різні трекери звички. Тоді в мене якось ще балансувалося. Але все ж таки, я худла спеціально, бо мені не подобалось моє тіло. Я бігала, бо я хотіла схуднути. У мене був всюди все рівно намір змінитися зовнішньо, стати зовнішньо, не такою, як там, стати такою, як я хочу бути, відрізнятися від інших, бути ще краще. І все одно було це відчуття досягати. Але на відчутті достігаторства в більшості починають всі успішні люди, які в кінці кінців мають свої хороші результати. Я чула одну класну фразу, що уяви, що ти досягнув на ось цьому вайбі достігаторства і що ти можеш зробити на відчутті любові. Я зараз поясню. От я на достігаторстві почала запускати курси свої, почала вести блог, почала транслювати себе як особистість лідер думок, почала створювати свої проекти, працювати з іншими проектами, почала проявляти себе як експерт. І якщо б, можливо, не ось це відчуття, що я вам доведу, що я зможу, я б не почала тоді блог. По причині того, що коли ти заходиш вперше там в соціальні мережі, починається багато хейту, починається багато таких ситуацій, які змушують тебе, от там важко дуже, якщо чесно, діяти з любов'ю до себе. Коли в тебе вже є якийсь результат, то тоді легко бути на любові до себе, бо ти вже щось отримав, ти вже впевнений в своїх силах, ти вже можеш щось оцінювати. А коли ти ще, в принципі, на старті, то ось цей вайб достігаторства, він дуже багатьох проявляється, і дуже багато людей на цьому достігаторстві доходять до першої своєї точки. Це можна навіть назвати як таким першим результатом, першою сходинкою кар'єрною, після чого вже, щоб рости ще вище, от чого нам кажуть дуже часто також відео, що зараз в Reels майже експерти багато це транслюють, що для того, щоб вирости в заробітку, тобі потрібно відкрити любов до себе, любов до світу, любов до всього, і ось цю легкість і насолоду в роботі. От саме в цьому воно і заключається. Просто вони не договарюють ось ці фрази, і інколи, от я особисто до цього доходила сама, особисто сама це в житті все зараз усвідомила, зрозуміла і вийшла сюди, щоб донести. Ти доходиш до першого рівня, до базового, до якого доходить кожна, в принципі, людина на вайбі достігаторства, до певної своєї точки заробітку. Але якщо ти хочеш жити ще краще, якщо ти хочеш все-таки отримати всі бажання свого життя, якщо ти хочеш все-таки вийти на якийсь певний новий рівень заробітку, бо заробіток, в принципі, дає нам все те життя, на новий рівень проявлення себе, на новий рівень популярності, вже з відчуття достігаторства не вийде. Чому? Бо воно взагалі <clears throat> Базується на таких важких енергіях, на стресі, на контролі постійному, нам постійно контролювати потрібно все. Бо коли ми хочемо щось комусь довести, то треба контролювати свої результати, треба контролювати відгук людей, треба контролювати, як ми діємо, з яких побажань, чи ми точно все робимо правильно, чи ми йдемо за стратегією. От тут і йде ось це достігаторство. І контроль, постійна напруга, постійне бажання ось щось десь показати, постійно проявити себе якось з таких, ось це такі негативні трошки емоції і енергії. Я була в них рік тому. І одна класна фраза, яка відображала мене тоді, я здавалася кимось, а не була. Я здавалася ніби людиною, якою хочу бути, але не була собою. А найголовніше в житті – бути, а не здаватися кимось. І тоді мені здавалось, що я буду саме тою дівчиною, якій байдуже на думку оточуючих, яка знає, чого вона точно хоче, і проявляла це через образ, через одяг, через те, як фарбувалася, через свій більш там, да, серйозний вигляд. Декілька признаків, як перевірити, чи є у вас взагалі цей дефіцит любові до себе. Перше, це те, що ти починаєш думати, що в когось краще. У мене рік тому було краще. Там я не встигла піти на ту вечірку, там було дуже класно. Я живу нудно, мені потрібно туди, я не встигаю туди. Оце відчуття фому втрачених можливостей. Що я не була там, там було класно, мені треба туди, бо там буде класно, мені треба повернутися туди, мені от повернутися в минуле, ось це відчуття повернення до колишніх і так далі. Це все це відчуття фому, яке є першим признаком того, що є дефіцит любові до свого теперішнього періоду життя, до свого відчуття себе зараз, в теперішньому моменті. А ми чомусь хочемо бігти кудись. І це перший признак того, що ми не насолоджуємося тим, що є зараз. Друге, це коли ми змушуємо, ніби, от ми починаємо дуже часто, на прикладі бабусі і наших взагалі батьків. От що таке справжня любов? Коли в більшості, да, воно так трапляється в сім'ях, коли діти ще маленькі там можуть наробити якийсь безлад, зробити щось неправильно. Але батьки приходять, вони бачать, що дитина зробила, я говорю навіть про себе зараз, у мене є собака. І коли ти справді в цьому відчутті любові, то коли ти бачиш, що вона наробила ось цей безлад, але ти дивишся на цю дитину чи на цю собаку, і ти все одно відчуваєш цю любов, тобі не так хочеться на неї кричати, ти не починаєш шукати проблему в ній, ти розумієш, що це сталося там по певним причинам, і, можливо, їй треба конкретніше і коректніше це пояснити, або там з собакою треба вивчити певну команду. Але це ніяк не впливає на те, що ти повинна проявляти агресію і злість. Я сама над цим працюю. І тому несу це в світ, і тому хочу цим ділитися, бо це справді важливо і справді змінює моє життя.
Коли ми відчуваємо цю справжню любов, вона так само, як там бабуся і наші батьки, чи там хазяїна до своїх собак, відчувають її, то так само ми повинні її відчувати до себе. Тобто, коли ми помилилися, коли якась людина образила нас, коли щось трапилося те, що робить нам боляче в житті, ми не стараємося картати себе в цьому, ми не стараємося робити себе винних, ми не стараємося займатися цим самокопанням, самокритикою, постійні вигорання, апатія – це теж другий пункт, вигорання, апатія того, що нема цієї щирої любові до себе, бо нема щирої насолоди від кожного дня твого життя. І коли з'являються так само ці бажання знайти себе винною в багатьох ситуаціях свого життя, це не, знову ж таки, не справжня любов до себе. Бо коли тобі хтось зробив боляче, то ти постараєшся з любові захистити себе від цього і просто позбутися цього, просто легко це відпустити. Ти не будеш за цим сумувати, ти будеш згадувати про цю людину з любов'ю, але ти її відпустиш. Якщо якісь ситуації, де ти помилилася, ти не будеш картати себе, ти не будеш старатися загнобити себе ще більше, що ти винувата. Ти просто приймеш цю помилку і будеш працювати далі, будеш розуміти, що потрібно ще більше часу. В цьому заключається щира любов. І якщо у вас проявляється те, що я тільки що пояснила, це також перший з признаків, що ми діємо з дефіциту. Дефіцит парадоксально змушує нас витягувати з себе цю любов. Він змушує нас ніби старатися відчути, от ти ще недостатньо, от ти недостатньо любиш, ти недостатньо вмієш проявляти свою дружбу, ти недостатньо вмієш виконувати свої обов'язки в роботі, ти недостатньо досягнула успіху, ти недостатньо там хороша донька, у мене таке було, ти повинна бути кращою донькою. Це неймовірно виснажує, це важка енергія, яка заважає. Ну уявіть, коли ці думки оточують вас, як у вас може бути любов у кожній сфері свого життя? А якщо всі ці упередження ви заміните на «я постараюся бути кращою», «я постараюся більше працювати», «я постараюся влаштувати собі графік і місце, де мені буде комфортніше працювати, і тоді я буду продуктивнішою. Я постараюся помічати якісь деталі в стосунках, щоб зробити свого партнера щасливішим. І в цьому заключається головна фраза того, що над всім потрібно працювати, над стосунками, над дружбою, над відносинами з батьками, над собою, над своєю роботою, над всім потрібно працювати. І саме в цьому заключається наша головна задача – працювати над собою, працювати над кожною сферою свого життя і старатися вирощувати там цю любов. Бо коли ми, інша сторона, починаємо діяти з щирої любові, це те, як я проявляюся зараз, це те, як зараз я почала жити, і чому ці два селфі були настільки різними по енергетиці, бо зараз в мені присутнє Не відчуття того, що ти повинна зробити ще краще курс, ти повинна ще краще дожати сторіс. А в мене присутнє відчуття, що те, які ти робиш сторіс, вони достатні. Твоїх знань зараз достатньо для тих людей, які це читають. Твоєї інформації достатньо, твоєї подачі достатньо. Зараз я роблю свої рілс так само, з того відчуття, що твоє бачення цього життя, воно достатнє, воно цікаве і так людям, тобі не потрібно більше робити. Так само там з відносинами, з дружбою, ти достатньо зараз, з батьками, ти достатньо, просто старайся робити трошечки краще. І коли ти дієш з цих установок, твоє життя стає не таке, що ти хочеш з нього втекти в минуле, ти хочеш втекти в це відчуття фому, що десь краще, а ти сидиш і тобі комфортно. Найголовніше насправді жити в зоні комфорту, а не постійно виходити з неї. В плані того, що вміти в своїй душі створити для себе зону комфорту, створити таке місце, де ти сама захочеш залишатися з собою, де ти не захочеш втікати від себе. А коли ти сама дістаєш себе і говориш собі постійно, що ти повинна, ти недостатньо, то тобі не захочеться бути самою собою. І тому дуже важливо залишатися в комфортній для себе зоні, створити її для себе, створити те місце, де тобі захочеться бути сама собою, бути щасливою, проводити час із собою, відпускати людей. Якщо тобі з собою буде краще, ніж з іншими людьми, ніж в інших місцях, тобто коли тобі всюди буде добре, бо всередині завжди залишаєшся ти, а всередині в тебе є ось ця комфортна позиція того, що я не накричу на себе, я буду для себе хорошим, я буду для себе доброю, я буду себе підтримувати і буду собі допомагати, коли є це спілкування з самою собою всередині, добре, чуйне, щире спілкування, тоді не захочеться нікуди тікати, і тоді тобі повністю захочеться залишатися завжди. Інші спектри навколо тебе стануть просто матрицею. І все, що ти думаєш, буде ставатися в твоєму житті. Чому? По одній простій причині. Бо ти будеш залишатися на одному місці, а світ навколо буде крутитись. І ти будеш думати, я хочу так. В твоє життя прийде щось негативне, ти не будеш боятися це відпустити, бо тобі комфортно з собою. Ти відпустиш, прийде потім щось хороше, і знову ти отримаєш те, що ти хочеш. Головне, це не означає, що до тебе просто постійно буде приходити тільки те, що ти хочеш. Ти будеш вміти, ти навчишся, освоїш навичку вибирати те, що твоє, а те, що ні. Це все, що я хотіла сказати цим відео. Бажаю вам класного дня, хорошого вечору, обіду, я не знаю, коли ви це дивитесь, ранку. Я, до речі, <laughs> йду на манікюр, просто забирати. Мені чомусь захотілося бути натуральною. І я буду без гель-лаку місяць-два, подивлюсь.
Я сподіваюся, вам сподобалося. Обов'язково напишіть мені свої коментарі, напишіть мені відгуки, збережіть, поділіться в сторіс, відмічайте мене в Instagram, коли дивитесь. І дякую, що подивились до кінця.